Доброго дня. Е, Сьогодні будемо розглядати антикорупційну політику компанії MetLife. Розпочнемо зі змісту, е, який складається з наступних пунктів. Антикорупційне законодавство, короткий огляд політики, співпраця з постачальниками та оцінка ризиків, а також подарунки та розваги, вимоги звітування. А щодо антикорупційного законодавства, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року е, в США діє закон США про корупцію за кордоном. З першого липня дві тисячі одинадцятого року е, діє закон Великобританії про боротьбу з хабарництвом. До слова, обидва ці закони е, мають екстериторіальне охоплення і стосуються всіх операцій компанії MetLife, співробітників та третіх осіб, які діють від імені компанії MetLife. В Україні закон України про запобігання корупції діє з двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Короткий огляд політики. Політика застосовується до всіх співробітників, посадових осіб, директорів та третіх осіб, які діють від імені компанії MetLife у будь-якій країні світу. Розглядаємо угоди з третіми сторонами, подарунки, представницькі заходи, благодійні та спонсорські внески, добровільні виплати, наймання державних службовців, конкурси з продажів. Подарунки і представницькі заходи. Перш за все потрібно відповісти на запитання, чи доречний подарунок або захід. Доречний означає відкритий і прозорий, не вимагає нічого взамін, не виникає проблем сприйняття, законна мета бізнесу переслідується, не виключений тип подарунка, готівка, подарункові сертифікати або інший еквівалент готівки. Також відповідає законам, нормам та політиці для кожної сторони. Наступне запитання – чи розумна вартість? Під розумною вартістю розуміємо, не надмірна для того, хто дарує або одержує. Вартість подарунка менше ліміту, встановленого політикою. І останнє запитання. Це вимагає попереднього затвердження? Так, попереднє погодження витрат згідно лімітів, встановлених політикою. Благодійні та спонсорські внески. Благодійне пожертвування чи спонсорство. Державні службовці. Про всі благодійні пожертвування, спонсорства, що передбачають участь державних установ, державних службовців та або членів сімей державних службовців, незалежно від суми необхідно інформувати місцевий відділ комплаєнсу та отримати попереднє погодження глобального відділу по боротьбі з корупцією. Крім того, Пожертвування чи спонсорство федеральних, штатних та місцевих муніципальних державних службовців та працівників США, як правило, не допускаються, окрім дуже обмежених винятків. Працівники повинні отримати попереднє погодження глобального відділу зв'язків з урядовими установами та глобального відділу по боротьбі з корупцією перед тим, як надати пожертвування спонсорство федеральному, штатному чи муніципальному державному службовцю чи працівнику в США. Ці правила застосовуються, навіть якщо пожертвування спонсорство надається за межами США. Неурядові особи. Повідомлення місцевого відділу комплаєнсу протягом п'яти днів, благодійні пожертвування спонсорство менше або дорівнює двохсот п'ятдесяти доларів США, погодження не вимагається. Вимагається попереднє погодження та звітування у разі е, більшої вартості за двісті п'ятдесят доларів або меншої та рівної вартості двох з половиною тисяч доларів США. У разі вартості дві з половиною тисячі доларів США та більше вимагається погодження виконавчого керівника. Благодійні та спонсорські внески вимагають пройти ретельну перевірку та підтвердження відсутності конфлікту інтересів до отримання дозволу. Конкурси з продажів. Запропонована винагорода, що не є частиною загальної суми комісії, потребує виконання вимог щодо звітування про подарунки та представницькі заходи відповідно до політики. Винагорода, запропонована компанією MetLife агентам державних партнерів-дистриб'юторів, вимагає попереднього погодження місцевим відділом комплаєнсу, якщо винагорода не перевищує сто доларів США, або місцевим відділом комплаєнсу та глобальним відділом боротьби з корупцією, якщо винагорода перевищує сто доларів США. Дякуємо за увагу.